З 1 листопада змінені правила виплат внутрішньо переміщеним особам. Це стосується ВПО, які вперше оформлюють державну допомогу на проживання. Основна зміна – тепер допомогу призначатимуть одразу на всю сім'ю. Кошти надходитимуть на банківський рахунок одній особі за всіх членів родини. Сума допомоги не змінилась, пояснили в міському департаменті соцполітики.
Допомога призначається на 6 місяців на сім'ю, яка вперше звернулася за призначенням цієї допомоги, та виплачується щомісячно одному члену родини, тобто уповноваженій особи. Раніше за такою допомогою мали звернутися кожен член родини окремо. Загальний строк отримання допомоги не може перевищувати 12 місяців. Варто сказати, що внутрішньо переміщені особи, які отримують допомогу до 1 серпня 2023 року, отримуватимуть такі виплати включно по 31 січня наступного року. Після закінчення строку терміну отримання цієї допомоги внутрішньо переміщена особа може, якщо вона знаходиться у складних життєвих обставинах, вона може звернутися до надавача соціальних послуг для отримання соціальних послуг, як така, що потребує її. Сума виплати не змінилася, вона залишилася без змін, тобто особи з інвалідністю і діти – це 3 тисячі гривень, а всі інші особи – це 2 тисячі гривень.